Доброго дня! Це програма «Знакові постаті. Медійний досвід та реальні історії у особистостях». У студії Анна Журба. Наш гість працював на провідних телеканалах України. Приходив до Верховної Ради у костюмі рожевого кролика та взяв найкоротше інтерв'ю у Володимира Рибака. Майстер провокативних запитань, журналіст-хуліган Роман Вінтонів. Доброго дня, Романе.
Доброго дня.
Поговоримо спочатку про Майкла Щура. Ви про щось про нього знаєте?
Ну, трошки знаю.
Ну, тоді розкажіть, будь ласка, про його початки. От спочатку він працював із програмою така «Чим живеш Україну?» Так?
Так, чим живеш Україна? Це була серія інтерв'ю.
І от, власне, успіх цієї програми був у тому, що до нього ставилися політики як до серйозного, справжнього канадського журналіста. Скажіть, будь ласка, чи зараз є якісь політики українські, які не знають Майкла Щура?
Ну, мені важко на це питання відповісти, тому що, ну, можливо, хтось і є, а може і немає. Я просто не з усіма про це спілкувався. Ось. Але я думаю, що ну, достатньо вже кількість політиків, ну, знають, хто такий Майкл Щур. І, ну, бачили якесь, напевно, відео його.
А чи з'явилися у Майкла якісь політичні вподобання, якісь кумири під час цих інтерв'ю?
Ну, як Майкл розповідає, йому дуже сподобався Пинзеник і Леся Оробець. Ну, в принципі, Пинзеник більше сподобався, ніж пані Оробець йому.
А чим саме?
Як він розповідає, ну, пан Пинзеник, він такий, його важко на чомусь зловити, на якомусь його незнанні предмету чи будь-чого іншого. Він мало говорить якихось таких речей неконкретних або речей просто, щоб сказати. Якщо йому ставиш питання, він на нього і відповідає з конкретними цифрами, аргументами, фактами. І це є відповіддю на питання, він нічого не приховує. Він чесно говорить, і тому до цього важко причепитися. Власне, як Майкл Щур каже, чіплятися можна тільки за якусь нечесність, або за якесь приховування, або за якісь таємниці. Ось. А пан Пинзеник, він все чесно, відверто говорив. І тому з ним важко було говорити. І тому Майклу довелося причепитись до його вусів, до його бізнесу, до його грошей.
Добре, а теперішня програма Майкла «Але є одне але» виходить на платформі «Укрлайф». Скажіть, будь ласка, що це за платформа і чому ви вирішили співпрацювати саме з нею?
Ну, він навряд чи виходить на платформі Укрлайф. Це швидше у нас така є співпраця. <coughs> Майкла Щура з'явилася ідея такої програми, і він шукав, хто би міг, ну, її знімати і монтувати. І нас познайомили, його познайомили із Укрлайф ТВ. У них є технічна можливість, ну, от фактично, як у вас тут. Є камери, є фон, є люди, які можуть монтувати. Ось. І ми попробували це зробити, вони попробували це зробити. І це вийшло, ну, і, власне, на умовах, що У них їх, ніби, як вони дають свою техніку, а Майкл Щур дає свої ідеї, сценарій і наповнення. І вони це роблять разом і публікують в інтернеті.
Програма є досить успішною, оскільки кожен ролик на YouTube збирає приблизно 100-200 тисяч переглядів. Чи не думав Майкл про комерційну співпрацю з якимось з українських телеканалів?
Майкл над цим навіть не задумується, мені здається, тому що, ну, навряд чи хтось із каналів наважиться таке показувати. Навряд чи в когось немає, мені здається, керівника каналу з достатньо залізними яйцями, щоб він дозволив таке на каналі виходити.
А під час програми «Але є одне але», практично довелося відмовитися від інтерв'ю і репортажів із місця подій, як це було у «Чим живеш Україну». Чи не хотілося Майклу повернутися до такого формату і, наприклад, сходити на антимайдан і там попитати людей?
Ну, як Майкл каже, що справа в тому, справа лише в часі. Тобто репортаж, він потребує більшого часу. Треба придумати, крім, ну, що знімати, потім треба поїхати це відзняти, потім треба це все розшифрувати, потім треба це все обробити, написати і потім ще й монтувати. В принципі, жанр репортажу в цьому плані більш ресурсо, трудозатратний і часозатратний, ніж оцей варіант, який зараз є. Цей варіант, який зараз є, це оптимальний варіант, тому що Майкл достатньо зайнята людина, і він не має часу на репортажі банально. От такі штуки їх робити легше, тому що це ввечері, там пізно вночі, можна сісти, віддивитися новини за день, за два, за три, вибрати якісь цікаві моменти, і потім з цих моментів придумувати вже сам сценарій. Ось. І потім цей сценарій написати. Майкл приїжджає на зйомки, сценарій є, записали програму, програма монтується по сценарію. Тобто це для Майкла менш трудозатратно і часозатратно, ніж репортажний варіант. Ось. Але репортажний варіант, ну, Майклу так само подобається більше, ніж такий варіант.
А взагалі скільки часу приблизно йде на підготовку одного випуску?
Ну, сам сценарій, в принципі, готується десь тиждень. Це збір матеріалу, написання сценарію, написання чорнового, чистового сценарію. Потім сам запис триває десь півгодини, годину, сам запис. Ось, потім годин там 8, напевно, монтаж, ще там кілька годин зведення звуку. І все, і потім програма готова. Тобто, ну, так, здавалось б, нічого складного, але воно так, нам теж здавалося б, ну, верніше, їм. Мені теж здається, нічого складного, а Майкл каже, ні. Все достатньо складно і часу багато йде.
А скільки коштів, якщо не секрет, витрачається?
Ні скільки.
І скільки?
Це все робиться просто безплатно. Ну, Укрлайф ТВ це робить, тому що, очевидно, їм це цікаво з точки зору промоції, тому що їхній фон, він, ну, <laughs> я сподіваюся, не буде це відео бачити, але, по-моєму, тільки завдяки тому... Багато моїх друзів тільки завдяки Майклу Щуру дізналися про існування Укрлайф ТВ.
Ось, і тому, я думаю, це працює. А Майклу Щуру це цікаво, тому що він це робить, і йому це хочеться робити. І воно з'являється.
Буквально вчора з'явився новий хіт Майкла Щура, і він став досить теж популярним, ну, сподіваємося, що буде <laughs> популярним. От, і чи є якісь інші задумки про пісень наступні?
Ну, Майкла Щура є там кілька варіантів, кілька ідей, ще пісень 8 чи 10 навіть, ну, які треба просто їх доробити і записати. Ось. Ну, але тут так само впирається трохи в час Майкла, час тих хлопців, які з ним грають в групі, там Павло Черніков і Василь Косий. Павло на барабанах грає, Василь на бас-гітарі. Ось. А Майкл грає на гітарі і співає. От, то все впирається тільки в час, тому що всі працюють, всіх сім'ї є. І лишається буквально кілька годин в тиждень, інколи і не лишається, щоб зустрітися, грати, пограти на репетиціях там і щось зробити.
А про що ці пісні, якщо не секрет?
Ну, наскільки я знаю, там є такого подібного спрямування, ну, соціального, скажімо так, гострого соціального. Є любовна лірика про кохання, про ти ж мене підманула, підвела, я нещасний, режу вени, режу вени.
<laughs> І такі.
Жартую. Ні, жартую, такого нема.
В останньому випуску «Але є одне але» Майкл Щур засудив поведінку Романа Скрипіна в ефірі з Олійником.
Угу.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цієї ситуації? Чи ви б хотіли зробити самі щось подібне?
Ну, здається, Майкл Щур не засудив. Він тільки сказав, що пан Роман Скрипін трошки обережніше ставився до демонстрування свого середнього пальця, бо він може перетворитися на того Беркута, який там демонструє всякі жести. Тобто, ну, якщо це позиція пана Романа, ну, це його право так говорити, все ж таки він доросла людина. Просто Майкл Щур всього-навсього висловив застереження, що пан Роман обережніше, то може ви і нічим не відрізняєтесь від того Беркута.
Ну, а ви, власне, як ставитеся до цієї ситуації?
Негативно. Я вважаю, що можна було пана Олійника набагато толерантніше і тонкіше направити в то місце, куди пан Скрипін хотів його направити.
Можете навести приклад?
Як це зробити?
Як це? Так.
Ну, зараз важко, тут треба бути в тій ситуації, в якій був Олійник. Я просто не дуже пам'ятаю, про що він там говорив. І цей... Ну, мені важко якось сказати зараз. Треба бути в ситуації, тоді легше орієнтуватися, а так просто... Ну, і, в принципі, зараз дуже легко махати кулаками після бійки і говорити, а оце Скрипін там, звісно, не дуже добре зробив. Невідомо, як я би там зробив на його місці. Може, я там би і штани спустив.
Власне, якщо говорити про громадське телебачення з погляду журналістських стандартів, як ви думаєте, чи після закінчення Майданів їм вдасться перейти до унормованої традиційної журналістики і чи потрібно це взагалі робити?
Та, звичайно, що у них, ну, не буде, як на мене, в нас, в громадського, не буде варіантів, як перейти до звичайної журналістики, ну, до традиційної. Хоча я впевнений, що громадське важко буде назвати традиційною журналістикою, коли там закінчуються оці якісь особливі умови, які зараз в Україні, в Києві. Ось. Там досить багато людей, які, ну, дуже творчо підходять, дуже неординарно підходять взагалі до своєї роботи і до журналістики. І тому, ну, я думаю, що їх і громадський потім буде важко назвати звичайною журналістикою. Там, ну, є зараз багато хороших ідей, проєктів, які будуть втілюватися. Ось.
Можете навести якийсь приклад, тобто чим будуть займатися?
Ну, мені важко. Це, я не хотів би це робити, тому що, ну, от, це якось як забігати трошки наперед. Ну, ідей завжди є багато, обговорюються, вони варяться, переробляються. От коли вони виходять, це означає, що вже от зреалізувалося. А коли поки вона ще не вийшла, то можна і наврочити.
А вам, точніше, Майклу, не закидали ще, що, мовляв, зараз не до сміху в такій ситуації, коли людей вже вбивають і саджають на 15 років тільки за те, що вони перевозять шини?
Угу. Ну, Майкл погоджується, що це такий дуже слизький момент, але, ну, власне, Майкл каже, що вони з колективом, коли працювали над АЄОА, в ці найбільш жорсткі моменти, то їм кілька разів вони просто відмовлялися. Вони там готували матеріал, писали сценарій, але просто відмовлялися його випускати, тому що було просто не до сміху. Ось. А зараз, коли вже більш-менш, ну, скажімо так, події на Грушевського там вляглися, і вже, ну, ясно, що там багато людей померло, це там дуже погано, і треба, щоб когось покарали за це, і щоб ніхто не уникнув покарання, і багато людей зникло безвісти. Ось, але, ну, багатьом здається, що не варто жартувати, але, ну, а коли закінчиться цей момент, коли не можна жартувати? Ну, і тим більше, мені здається, що рано чи пізно ми це все одно переживемо, і нам доведеться це якось пережити, і десь... А сміх найкраще лікує такі рани. Ось. Ну, ясно, що не зразу, а як на нас, як на Майкла Щура, як на колектив цей, то, в принципі, вже можна жартувати на деякі теми. І, ну, жартувати можна, жартувати навіть треба, тому що важко без жартів.
А от ваша основна робота, це шоу «Говорить Україна» на телеканалі «Україна», вона відчутно контрастує з тим, що ви називаєте дурналістикою.
Угу.
Як вам вдається поєднувати ці два напрямки роботи?
Насправді, Ну, не знаю, важко сказати. Ну, це як, знаєте, як якийсь як ремісник. Він любить ліпити дивні скульптури з глини, там, фігурки. Але вони подобаються тільки йому і невеликій кількості людей. Їх мало хто купує. А зато більше купують горшки, там якісь тарілки прості, без там якихось надмірів. Ну, йому доводиться робити те, що купують для того, щоб мати що їсти. А от це інші ті фігурки, які йому подобаються невеликій кількості людей, він робить у вільний від роботи час просто для себе. Ну, от десь так.
Зрозуміло. А, звісно, це не стосується вас особисто, але телеканал «Україна», він є зараз відверто провладним. Чи і там нещодавно звільнилося четверо журналістів, власне, через цензуру.
Угу.
Чи вам не стало складніше співпрацювати з ним після цього?
Не стало, тому що так зроблена структура нашої співпраці, що я не працюю на телеканалі «Україна», я працюю на компанії, яка виготовляє ток-шоу. І, в принципі, хто це ток-шоу купить? Канал «Україна», канал СТБ, Інтер, Новий, це, ну, все одно. В цьому випадку це ток-шоу купив канал «Україна». І на нас ніяк не відбуваються якісь їхні внутрішні політики. Ми навіть, ну, сидимо в різних частинах Києва. Та? Там у нас є свій офіс, у них є свій. Тобто ми робимо ток-шоу, і оце готове ток-шоу віддаємо їм, кажемо, купуйте. Вони кажуть, купуємо. От так у нас стосунки є. Тобто вони на нас не впливають якимось таким чином, там, щоб ми думали, ой, ми працюємо на провладному каналі.
А, до речі, що ви порадили журналістам, які працюють на провладних телеканалах, типу «Інтеру», Першого національного, їм варто звільнятися чи вести якусь партизанську війну проти цензури?
Я в свій час звільнився з каналу «Інтер». Це було напередодні президентських виборів. Звільнився, тому що сюжети, які ми робили, ну, треба було вставляти синхрони Януковича, синхрони, ну, хороші, такі, як треба. Звільнився тому, що звільнили мою колегу Наталю Гуменюк з Інтера, з міжнародного відділу. Просто звільнили, тому що вона комусь заважала. Ось. Але я насправді зараз я би собі порадив не звільнятися, тому що треба боротися. Коли звільняєшся, ти йдеш ти здаєшся. Ось. І тому треба боротися. Але насправді боротися досить важко. Я розумію тих людей, які звільняються, тому що Ти лишаєшся сам. От в тебе є колектив, наприклад, 20 людей, і є двоє людей, які готові підтримати тебе в боротьбі якійсь. Але там боротись досить беззмістовно, тому що тобі не подобається якась тема, яку тобі кажуть знімати, і ти її не знімаєш. Ти пропонуєш іншу тему, а тобі кажуть, це погана тема. І отак місяць проходить, наприклад, то ти нічого не знімаєш, а потім тобі кажуть, ти нічого не зробив, в тебе зарплата зменшується в 3 рази. Ось. І, тобто, боротись важко, немає профспілки, яка би могла якось відстоювати це. Там є намагання відстоювати інтереси членів профспілки, але вони так само не дуже результативні. Ось. І тому, насправді, важко боротися. Але, тим не менше, я би сам собі, я не кажу, що комусь іншому раджу, я би сам собі, от зараз, якщо б я повернувся в то минуле, я би сказав: Вінтонів, не звільняйся, борись до кінця, подавай в суд. Є профспілкові адвокати, юристи, які готові судитися, які вигравали справи. Є прецеденти, коли там в «Українському тижні» редактор Сергій Гузь виграв в керівництво «Українського тижня» там щось 40 тисяч гривень чи 50, тому що вони його хотіли звільнити без причини. От, тобто є приклади успішної боротьби, і тому я би собі порадив боротися
До кінця.
до кінця. Поки не звільнять, поки вже тобі не скажуть, ти вже не приходиш. І от судове рішення, і от поки суд не вирішить. От до кінця. Або я програв. Тобто не залишати там битву, чи поле бою, чи якусь дискусію, не залишати її до того, як вона закінчиться, доки не зрозуміло, до чого вона привела. А продовжити, принаймні зрозуміти, доки можна йти, от до цього кінця дойти, поки вже не можна далі йти. От. От як на мене, це судове рішення, це цей кінець. А потім вже можна звільнятися з гордо піднятою головою, я зробив все, що міг. А мені, наприклад, трохи шкода, що я зробив не все, що міг.
А чим будуть займатися Майкл Щур та Роман Вінтонів після того, як закінчиться Майдан?
Тут тим самим, чим вони займалися до того, як він почався.
Тобто завжди будуть якісь політики, проблеми, над якими буде стібатися?
Я думаю, я трошки, насправді, говорив Майклу про те, що ти будеш робити, коли переможе Майдан, всі до влади прийшли тільки опозиційні політики, наші, типу, перемогли. А Майкл каже, ну, так а що, вони ж теж, ну, не мега там ідеали. І вони так само будуть приймати регульські рішення, вони так само будуть приймати якісь дебільні законопроекти, і помилки в них будуть, і вони будуть по-дурному виглядати. І тому я впевнений, що навіть якщо мега ідеальна опозиція прийде до влади, все одно буде з чого посміятися.
Майкл не повернеться до Канади?
Ні, він вирішив тут оселитися.
А скажіть, будь ласка, ще, а чому немає ні Майкла Щура, ні Романа Вінтоніва в Вікіпедії?
Не думала.
Я не знаю. Ну, Вікіпедія – це ж колективний якийсь такий організм, який сам заповнює пробіли.
Вам не хотілося свій пробіл самому заповнити?
Видно, ну, якось від того, що я з'явлюся в Вікіпедії, там, мене не стане ні більше, ні менше. Тобто якось це мені не буде... Ну, я не відчуваю дирочки в цьому місці. Якщо б я відчував, що мені важливо, щоб я там з'явився, я би написав. А мені це якось, ну, не знаю, може, якщо б я там був, якась би розлога була стаття, то це мені би якось гріло душу, там, знаєш, відкриваєш так. А ти хто взагалі? В Вікіпедію зайди і почитай. Ну, може, це би було прикольно. Але так, ну, нічого особливого в цьому не бачу.
Добре, дякую, Роману, вам за дуже цікаву розмову.
Будь ласка. Мені було приємно з вами поговорити.
А нашим глядачам нагадую, що нашим гостем був Роман Вінтонів. У студії для вас працювала Анна Журба. До зустрічі в ефірі та мережі.